Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, доброго дня! Усмішку людям усім посилаємо. Доброго ранку щиро бажаємо. Світло і темрява – добрі наші друзі. Розповім вам про Тимошку та про його подружку. Жив був хлопчик, звали його Тимофій, а батьки й друзі звали його Тимошкою. Він був хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б він не грав, тільки починало темніти, він відразу поспішав додому, поближче до мами і татка. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити до туалету або по водичку, він відразу кликав маму. «І чого ти боїшся?» – питала його мама. «Тут же нікого і нічого нема». «Як нема? А темрява?» – відповідав хлопчик. Але одного разу з Тимошкою стався такий випадок. Одного літнього вечора Тимошка з друзями загрався у футбол у сусідньому дворі. Загрався, то й не помітив, що почало темніти, а коли помітив, що вже сутінки згущуються, відразу кинувся додому. Підійшовши до місточку, Тимошка побачив дівчинку такого ж віку, як і він, яка гірко плакала. «Ой, бідна», – подумав хлопчик, – напевно, вона також боїться темряви. Тимошка, будучи добрим хлопчиком, вирішив дівчинці допомогти. Він підійшов до неї і запитав: «Ти чому плачеш? Чи можу я тобі допомогти?» «Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться», – пояснила дівчинка. «Як бояться? Чому тебе бояться? Кому ти можеш шкоди заподіяти?» – здивувався хлопчик. «Не знаю кому, але всі мене бояться. А мені так хочеться мати друзів». «Так давай, я буду твоїм другом», – запропонував Тимошка. «Як тебе звати?» «Темрява», – відповіла дівчинка. «Як темрява? Ти та сама темрява, що вночі буває?» – здивувався хлопчик. «Так, та сама. Ось бачиш, і ти мене злякався, і дружити більше не хочеш. Я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце, як мене вчили мої батьки, мама темна ніч та татко король сутінків».
А ти, правда, нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом. Правда, нічого поганого, відповіла темрява. Але я все-таки тебе боюсь. Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити. Йому було шкода темряви, але він її боявся, навіть відсунувся трохи. Темрява й Тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити і як допомогти один одному. І раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватись, а ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмось своїх друзів, так? Темрява і Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимось, запропонував хлопчик. Давай, погодилась темрява і простягнула йому свою руку. А Тимошка посміхнувся і простягнув їй свою. А тепер мені додому пора, сказав хлопчик, адже вже дуже пізно, мама переживає. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці разом. Хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. Тимошкові ні крапельки не було страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви, йому вже не треба запалювати лампу, поки він лягає спати. А темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. Привіт, Тимошка, говорить темрява. Привіт, темрява, говорить Тимошка. Я такий радий, що ти прийшла, відповідав Тимошка. Лягай спати, говорить темрява, а я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка. Дякую тобі, темрява, говорить хлопчик. Тиша й спокій огортають його, немов тепла і м'яка ковдра. Він затуляє очі і засинає міцним, безтурботним сном. А темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга. Уявіть собі, що й ви подружились із темрявою. Як би ваша подруга виглядала? Намалюйте її. Цей святий дружить із темрявою, тож відгадай. Він вночі прийде, подарунки принесе. Взимку зустрічі чекаю. Звуть святого Миколай. Як молочний зуб втрачав, його під подушку клав. Вона вночі прилітала, молочний зуб забирала, а подаруночок залишала. Хто це? Зубна фея. Вона приходила в темряві чи вдень?
Вона приходить в темряві. В якій темряві бабуся зберігає смаколики, компоти, варення, консервовані огірочки. Там, де живе темрява, у льосі, можна сказати, у підвалі. Коли це буває, гасять світло, запалюють свічки на тортику, загадують бажання. Темрява допомагає здійсненню всіх бажань. Це буває на день народження. Коли можливо спостерігати за зірками? Коли світло чи в темряві? В темряві. Щоб гарно сховатись, то нам треба світлі місця чи темні? Темні. Темряву відшукаємо, щоб гарно сховатись. Яку назву має ця гра? Гра з тінню чи гра з світлом? Це гра з тінню. Щоб грати з ліхтариком, нам необхідно, щоб була темрява чи світло? В темряві ми граємо зі світлом. Діти заховалися під ковдру у темряву і ліхтариком присвічуючи, роздивляються книжки. Ліхтарик їм необхідний, коли світло чи в темряві? Ліхтариком граються в темряві. Хто вміє з темрявою дружити, тому радісно жити. Прошу, дітки, підійматись і до руханки приєднатись.
Раз, два, три, час вставати, ручки вгору піднімати. Стриб, стрибаємо дружненько, руханка для всіх маленьких. Ручки, ніжки розімнем, сили радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Право, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо.
Відгадайте іграшку, заховану в мішку. Його б'ють, і він стрибає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. М'ячик. Він м'якенький, весь із плюшу, лапки, хвостик, навіть вушка. Що ж це за іграшка? Ведмедик. Гарну пісеньку кря-кря співа жовте каченя. По хвилям і морям його водить капітан. Яка іграшка захована у мішку? Кораблик. Ця іграшка кольорова, різні кільця має. Всі їх в певному порядку весело складають. З чим же так граються? Підскажіть, малята. Пірамідкою. Розумники.
Сьогодні ми подружилися з темрявою. Назвали, коли вона нам допомагає. Навіть у здійсненні мрій і в іграх. Також ми грали і вгадували іграшки, які були заховані в мішку. А ще я попрошу вас намалювати свою подружку тінь. Її портрет поставте на видне місце. Вона буде вам в поміч. Бо це ж подружка, а подружки завжди приходять на допомогу. До побачення, друзі! До наступної зустрічі!